Ну, знову швидкі рецепти. В мене тут фарш, телятина і курятина. Все це разом, чесничок, цибульку пихаємо в блендер, робимо йому бжім-бжім-бжім, додаємо до нашого фаршу. Далі цибульку і морквочку ріжемо на зажарочку, півкільцями цибульку і соломкою морквочку. У фарш я додаю дуже багато спецій. Там сухий часник, сіль, перець молотий, перець душистий, потім трошечки сухого кропу, сухий чесник, паприка. Ну, коротше, всі спеції, які вам подобаються, прошу додавайте. Якщо у вас є якась смесь, вообще огонь. Далі крутимо такі невеличкі кульки, викладаємо, заливаємо щось типу томатного соку або томатної пасти, трошки соєвого соусу. Лайфхак з картошки. Картошку в плівку або в пакет, в мікрохвильову пічку на 7 хвилин, і у вас готова картошка. Далі зажарочку згору, сирочком затерли на півгодинки в духовочку. Картошечку, ну що, картошечку, робимо пюрешечку до тефтелечок, звісно. Я додаю в пюрешку молоко, вершки, масло, взбиваю це ще блендером, щоб було пухкіше. І смакуємо, смачного!